Сьогодні, шостого вересня, у Кам'янці-Подільському попрощались із Дмитром Головачевським. Йому було лише тридцять вісім. Трагедія сталася двадцять четвертого серпня під Слов'янськом. Внаслідок артобстрілу Дмитро отримав важкі поранення. Десять днів медики боролись за його життя, але врятувати Дмитра не вдалося.
Боже тобі місце упокоєння.
З самого дитинства це був дуже хороший хлопчик. Він виховувався в правильному напрямку. І коли почалася війна на Сході, вони з дружиною Іною оділи військові форми. І війна забрала життя тридцятивосьмирічного Діми, хорошого хлопця, хорошого воїна. Він був дуже доброзичливий до всіх. Він на фронт пішов добровільно за покликом своєї душі.
Народився в передмісті Кам'янеччини, Кам'янця-Подільського, на Підзамчі, ходив в школу одинадцяту Підзамецьку, закінчив школу, працював, був цивільним, їздив на заробітки, на підприємство в Кам'янці, зокрема, працював. Одружився на дружині Інна, яка теж є військовослужбовцем, в Кам'янці проходить службу. Взяв дружину з дитиною, донька прийомна, достойна чоловіка, поступок достойний чоловіка. Виховував. Потім народився син Максим, двоє діточок. В шістнадцятому році підписав контракт з Збройними силами, навчався. Ну, після чого вже на протязі шести років виконував весь час бойові задачі. Учасник АТО, має нагороди, активний. Таких, до речі, військовослужбовців мало. Дійсно, це як чоловік, як військовослужбовець, ну, досить дисциплінований і виконавчий. Жаль хлопця.
Святий, безсмертний, помилуй нас. Святий, безсмертний, помилуй нас.
Дмитро Головачевський став двадцять п'ятим кам'янчанином, похованим на Алеї Слави.